Всім хайошки, воробушки, пацанюрі і дівчулі. З вами Френк на каналі Frenk_Go. І я сьогодні зайшов по такої темки, побачив обнову, виходить, що вийшла. Вийшла обнова на Standoff 2. Думав, може, якісь будуть плюшечки, зараз в ігрі от сижу. І нема ніяких подарків, нічого нема. Жалко, звісно. Ну, ще я хочу вам розказати про сьомий сезон. Також, коли він вийде, точна почти дата виходу, ну як точно, именно слив виходить, слили, ну не знають точне число, ну знають приблизно, коли вийде сьомий сезон і в якій обнові виходить. Вийде він в обнові 0.28.0. Кому було полезна інформація, ми далі продовжимо, що там поміняють, що добавлять. Також подивимось, що в нас тут в обновленні 0.27.2 вийшло. Щось карти якісь додали, щось зробили чи не зробили. Нічого, походу. Ще знаю, що точно в сьомому сезоні добавлять новий кейс якийсь, чемодан. І будемо його відкривати, пробувати по-любому. А вийде обнова по сьомому сезоні ближе к семилетию Standoff 2. А хто не знає, коли буде семилетие Standoff 2, воно буде апреля 2024 года. А точніше, якщо хто не знає, що таке апрель, це квітень. У квітні 2004 года буде семилетие і вийде обнова 0.28.0. І ця обнова вийде, виходить, і це вже буде сьомий сезон. В сьомому сезоні я узнав, що мають поміняти, дуже стараються зараз лівбу, про розробники, де що міняють. Я подивився відосиків пару. І вони міняють зону 9. Вони на неї дуже стараються. Виходить, там щось міняють, щось додають. Я не знаю, що має бути додати. Ну, говорили, що графон має бути чотший набагато. Добавлять ще зелені в сьомому сезоні. Та добавлять зелені в сьомому сезоні. І зелень буде виглядати теж красиво, типа лепесточки, хуйочки і таке, пацанюри. Кому полезна інформація, ставимо лайкусики, пишемо коментарі і підписуємось на канал. Бля, скільки воно продається? 006.
Угу, я зрозумів. І зону 9 поміняють, як я говорив. А також, що ще буде? Будуть подарки. Буде, може, і навіть два подарка виходить. Два брелочок, навірно, якийсь буде. Типа, як сімилетія буде, сімерочка, брелочок такий золотенький буде. Це скоріше всього. А скоріше всього, може, і не два буде подарка. Буде тільки цей брелочок, як 7 лет стендофу буде. Та й таке виходить. Ну, що я вам можу розказати ще? Нічого, я вже вам все розказав про 7 сезон. Ще раз повторюсь, ждіть обновлення 0.28.0. Всім пока-пока. З вами був Френк на каналі Frenk_Go. Кому була цікава інформація, лайкусик прожимаємо обов'язково. Всім пока-пока.